Добрий день, шановні наші друзі. Сьогодні ми знаходимося на локації Вінницької області, господарство ФГ «А-Грейн». Ми сьогодні на полі знаходимося, де вирощує господарство гарбузи овочеві відкритого ґрунту. Добрий день, Андрію.
Добрий день.
Розкажіть, як у вас справи взагалі в цьому році, як ви дійшли, чому почали ви вирощувати саме цю культуру, чого вона вас так зацікавила, які ваші бачення взагалі?
Ну, почав я, захотів займатися сільським господарством і шукав якісь варіанти, де можна, ну, більше отримати прибутку з невеликої площі. І розглядав варіант овочів, поїздив, пошукав, подивився і вирішив, що це буде гарбуз на насіння. Це сорт турка. Зараз тут вона посіяна на площі у мене 12 гектар, а починав я з площі 4 гектара. Ну, цей сорт розроблений спеціально для саме насіння, як м'якоті там мало, а насіння самого в гарбузі багато. Дуже плоди невеликі, але вони тонкошкурі і дуже багато в них насіння. Тому вихід насіння, можливо, там навіть за найкращих умов, навіть є такі випадки, що до 2 тонн сухого насіння збирають з гектара. У мене не було таких показників. Один раз я зібрав 950 кг сухого насіння з гектара.
Це максимальний результат господарства.
Ну, поки що так.
Хочете його підвищити, перевиконати?
Думаю, дивлячись на сьогодні, то я думаю, що ми його перевиконаємо.
Скажіть, будь ласка, що привело вас саме до нашої компанії, компанії BTU Центр, які препарати вас зацікавили, що ви побачили в них позитивного, можливо, і побачили якісь негативні, наприклад, фактори. От хочемо почути вашу думку.
Ну, по-перше, завод знаходиться, ну, безпосередньо біля нас, на нашій території, тому це наявно видно, що це дійсно завод, що там працюють багато людей, що там дійсно якесь виробництво, що це не якісь там розрекламовані, але незрозумілі препарати, які там зафасовані в каністри. Тут дійсно є виробництво, це якість продукції. Коли я вже скористався ними, я зрозумів, що це дійсно якісна продукція. Це супровід агрономічний, професійний. І це цінова політика також, доволі адекватні ціни за хорошу якість продукції.
На сьогоднішній день якими ви препаратами безпосередньо працювали по гарбузові? І ну, можливо, щось потрібно додати, а можливо, щось відняти. Бо ось ми зараз знаходимося безпосередньо на полі, можна ну, такий фітосанітарний стан оглянути очним методом, що культури всі в хорошому стані, вони всі здорові, це головне.
Це головне на сьогоднішній день. Вони всі мають колір. Можливо, це не грін-ефект, тому що ми, ну, маємо бачити для себе, що рослина здорова, значить, вона практично не має нічому дефіциту. Так? Чим ви, от, наприклад, якщо ви бачите, чи буде дефіцит, чи ви його вже бачите наявний, якими ви препаратами саме користуєтеся технологією компанії BTU Центр?
Стараємося працювати на випередження, тому і саме перше це зняти стрес і забезпечити, щоб не було ніяких чинників, там, шкодочинних, як там посушливі умови. Тому це завжди працюємо гуміфрендом, як антистресантом. Завжди додаю мікроелементи, це в даному випадку універсальний, Хелпрост універсальний. І також бор обов'язково, тому що це, якби, можна сказати, олійна культура, і вона цвіте, закладає плоди, тому потрібно підвищувати запилення і цвітіння, то це обов'язково бор і звичайно ж, обов'язково липосам. Це прилипач, тому що дійсно я побачив, що це найкращий прилипач, з яким я користувався, тому що він важкий і після використання його рослина повністю покрита розчином, і вона зберігає цей розчин і дозволяє повністю поглинути рослині ці всі препарати. Зараз ми знаходимося на полі, де посіяне українське насіння. Тут ми бачимо різницю, що воно ще не в такій фазі, воно ще не таке розкущене. Тут ми провели міжрядний обробіток, щоб поборотися, ну, міжрядним культиватором поборолися з бур'янами, наскільки можна було. І зараз будемо проводити підживлення по листу. Уже останній раз, тому що вже гарбуз починає застеляти поле, тому ми тут дамо фунгіцид, дамо препарати БТУ, щоб вже закрити питання з живленням і чекати вже нового урожаю.
Добрий день, шановні аграрії. Сьогодні на календарі 3 вересня, і ми приїхали підбити саме підсумки того, що ми отримали при застосуванні наших біологічних препаратів на культурі гарбузи. І сьогодні ми поспілкуємося з Андрієм, він нам розкаже свої очікування і що в нас є по факту. Але цікаво тим, що цей рік склався нетиповим для вирощування даної культури. Тому далі переходимо до результатів. Вітаю, Андрій.
Привіт.
Ну що ж, сьогодні прийшов той самий день, коли ми будемо знати підсумки, а саме результати, що всі чекають. Розкажи нам, будь ласка, більш за цей рік, яким він склався для вас, які результати ви отримуєте на даний період, як проходить збір самої даної культури.
Ну, на жаль, цей рік видався дуже складним для аграріїв, ну, в нашому регіоні, тому що опадів було дуже мало.
І на будь-якій культурі, тим більше і на гарбузах, це дуже значно відчулося. Тому зараз ми почали збір урожаю. Звичайно, ми очікували на краще, але на даний момент ми збираємо близько 800-900 кг з гектару, то я вважаю, що для цього року, для цих погодних умов, це є дуже непоганий результат.
Добре. Скажи декілька слів, що ти очікував від технології від компанії BTU і що ти отримав?
Ну, насамперед, що я хотів би сказати, що саме оцю спеку першу липневу, завдяки використанню препаратів БТУ, гарбузи відчували себе, ну, більш ніж хорошо, тому що вони пережили цю спеку, вони були хорошо розвивалися, і для них спека не була для таким критичним фактором, тому вони цю спеку пережили. Вже другий етап спеки, яка була в серпні місяці, звісно ж, вже ця спека позначилась на гарбузах, коли саме наливалися плоди повноцінно. Але я вважаю, що саме препарати БТУ допомогли мені нормально сформувати якісь зав'язі, нормально сформувати деякі плоди, і тому, ну, зараз ми маємо такий результат непоганий, як для цього року.
А що ти скажеш стосовно своєї технології? Ти її хочеш покращити, ввести нові якісь біологічні методи захисту? Чи ти будеш обмежуватися тою технологією, яку ти використовував, чи будеш опиратися на свій досвід цього ж року під даний сезон вирощування? Чи ти, можливо, щось хочеш покращити для себе?
Ну, то, що я замітив, що дійсно зараз клімат міняється, і оця спека у нас вже якби постійна, кожен рік ще більше і більше її є. Тому я вирішив для себе, що я буду зменшувати густоту посіву, я буду використовувати два обробітка біологічними препаратами для того, щоб ще якнайбільше зняти стрес і допомогти вижити в такі погодні умови цим гарбузам.
Щиро тобі дякуємо, плідної тобі роботи, гарних врожаїв.
Дякую.